Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. От, мордуємо патрубочок. Так, такий своєрідний апарат зварювальний на цьому бремі підходив побратим, каже, собі там пічку підварював буржуйку. Каже, я з цивільного життя, ну, доволі таки досвідчений зварювальник. І кажу, у тебе щось з цим апаратом не так, бо ну, це їхні електроди, каже, вони лежали всю зиму біля буржуйки, ну і мають бути добрими. Так чи інакше, он понасирали по-всякому, ну, це я конкретно зварював, там вже нарощував оцим гнилим дротом, що виламав з бет-, зі шматка бетону. Ну, не суттєво. Важливо що? Важливо те, що у нас тут е, габарит будемо досліджувати в плані свічки, щоб ключик гарно підлазив. Це у нас стопориться будь-яким металевим об'єктом підходящої довжини, дротиком, алюмінієвим, цвяхом, шматком електрода, я не знаю, чим завгодно, там близько трьох міліметрів діаметр. Так, стопорна ця, можливо, ми навіть зробимо чотири, подивимось, все. Тут буде ем шість болтик, щоб прив'язувати його дротиком, щоб воно ніде у нас не губилося. Все, он факел буде подаватися просто на форсунку, на розпилювання. Так, зараз ще раз покажу, хто не дивився попередньо. Тобто от у нас газовий пальник, ось струмінь полум'я, ось він іде просто у потилицю форсунки. Відповідно, я очікую, що полум'я оминає форсунку і зустрічає розпилювання е, пального. Так? Тобто пальне виходить розпилене вже у відкритий факел вогню. Відповідно, він має бути достатньо потужним, довжина, е, ну, сантиметрів хоча б вісім чесних бажано. Ну, плюс треба ще буде дивитися, як глибоко буде металеве сопло заходити. Так, тобто його, я так розумію, можна пхати, щоб аж упертися у форсунку, але, мабуть, це буде не найкраще рішення, мабуть, треба трохи до форсунки буде не доходити. Це все ми вивчимо, будемо вкручувати, дивитися свічку, будемо вкручувати, дивитися форсунку, на що це все дуже цікаве, схоже. Ну і у будь-якому випадку я для себе роблю висновок, що на машині це однозначно треба буде не робити, робити не бремом, а не лінуватися, брати напівавтомат доброго зварювальника, не такого, як я, а справжнього зварювальника, і тягнути туди, і хай він вварює це все на машині. Ну а тим часом візьмемо газовий пальник пропаново-кисневий, гарно це все повипалюємо, пополиваємо водичкою, щоб подивитися, як воно себе тут поводить. Воно, звісно, таких навантажень там не вимагає, але я просто люблю підпалювати і дивитися, як вони там бігають, метушаться, як тріщинки по металу підуть. Головне, майте на увазі, оце дуже тоненький метал. І от такими електродами, трійками, так, він випалюється ну просто дуже швидко, майже миттєво.
Тобто, ну, от тут тому доводилося нарощувати весь цей метал. Все, працюємо краще і краще і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.